Усім привіт! В даному відео ми продовжуємо наш курс енергопрактики з Таро. Другий модуль, саме медитація, візуалізація і корекція ситуації за допомогою арканів Таро. І дана практика, вона буде тема її залучення грошової енергії в ваше життя, в життя людини. Сама практика, вона дозволить вам збільшити ваш дохід і в цілому покращить ваш стан і ваш добробут. Що вам потрібно для практики? Вам не обов'язково бути тарологом, але вам потрібно мати колоду карт з арканами Таро. Вам потрібні свічки. Свічки можна зеленого кольору, тому що це колір грошей, багатства. Ну, в мене в натальній карті колір грошей це білий, тому в мене свічки вони такого білого кольору. І ви можете будь-який. Насправді колір можете вибирати будь-який, але і от якщо хто хоче, то можете вибрати саме зелений. І вам потрібно грошові талісмани. Оце мої грошові талісмани. Можна положити просто грошову купюру, тобто тут хто як вважає за потрібним. Стосовно того, скільки свічок потрібно, ви ставите скільки свічок, скільки вважаєте за потрібним. Можна ставити, якщо у вас 8 арканів Таро, можна ставити 8 свічок, це підсилить дію самої практики. І про те, що ви робите практику, вам бажано нікому не розповідати, тому що якщо ви будете про неї розповідати, що ви її робили, то ви таким самим чином цю енергію, яку ви отримали від практики, ви почнете її розпилювати на пусті розмови, а не на те, щоб вона діяла в потрібному вам руслі. Тут немає абсолютно ніякої магії, тут немає ніяких там відьомських, колдовських приворотів і всього такого. Тут просто діє енергія арканів Таро. Тобто кожен аркан Таро, він має певну енергію і певні вібрації, і наші грошові бажання, вони також мають енергію і вібрацію, да, наш грошовий потік. І коли ми накладаємо наші бажання на вібрацію енергії арканів Таро, то ми отримаємо бажане. Тобто це так працює. Починаємо. Які нам потрібні аркани Таро? Нам потрібен перше, це туз пентаклів. Туз пентаклів – це завжди початок. Початок любих грошових надходжень. Грошова енергія в чистому виді – це вдача і благополуччя. Далі нам потрібен аркан імператора, це ж старший аркан, це така активна чоловіча енергія. Тут нам потрібен імператор для досягнення наших цілей, для зарядки нашої практики, тобто, щоб наші цілі були досягнені, особливо фінансові. Наступне, що нам потрібно, це колесо фортуни. Колесо фортуни – це вдача, це везіння, це легкість і це колесо грошового потоку, тобто, щоб ми завжди були в грошовому потоці, і гроші до нас приходили легко. Наступний аркан нам потрібен 8 пентаклів, це карта майстерності та професіоналізму. Він нам показує про те, щоб ми отримували гроші від роботи, від своєї майстерності, від свого професіоналізму. І тут іде також самоцінність, цінність своєї праці і самооцінка, цінність себе як професіонала. Наступний наш аркан – це зірка. Зірка – це карта майбутнього, віри, надії. Вона довгострокова і вона повільна, але вона підсилює нашу практику своєю енергією, і вона надає нам, наповнює нашу практику енергії таких довгострокових дій і дає нам інтуїцію у грошових справах, наділяє нас інтуїцією. Наступний аркан – це 9 пентаклів, це карта така, вона розкоші, еліти, багатства, достатку, безпеки, захисту, тобто і накопичень, тобто у вас все є, і ви можете свої гроші навіть витрачати на елітні дорогі подарунки, на всі свої хотілки. Тобто тут карта закриває всі ваші хотілки, бажання, такі, щоб ви собі дозволили. І наступний аркан у нас – це десятка пентаклів. Ну, це дуже такий класний аркан. Він завжди каже перехід від одного стану до іншого. Наприклад, в даному випадку від проблем з грошима до багатства, да, до вирішення цих проблем, від бідності до багатства. Тобто тут ми гроші йдуть по роду і на майбутнє. І закриваємо ми все це арканом мир, світ, вона така, це довіра до Всесвіту, до вищих сил і такий внутрішній гармонія і спокій про те, що гроші у вашому просторі будуть завжди, і вони будуть завжди приходити і ніколи не закінчаться.
Далі, дивіться, далі ми робимо так. Ми беремо, дивимося на кожну карту і, дивлячись на неї, ми уявляємо собі там по хвилина, дві, три, ми як візуалізуємо і беремо собі цю енергію. Тобто ми, по-перше, по першій карті, туз пентаклів, ми бачимо, як до нас приходять гроші, гроші нам дають. Ми це бачимо, уявляємо, закриваємо очки і уявляємо. Далі ми уявляємо на імператорі, візуалізуємо про досягнення всіх наших фінансових цілей. На колесі фортуні ми уявляємо і візуалізуємо про те, що от прям беремо, бачимо, відчуваємо, да, які ми емоції при цьому відчуваємо. Це все проживати треба, проживайте. Тут на колесо фортуні уявляєте, да, і відчуваєте, що гроші приходять до вас легко, що у вас везіння, ну, вам вдача, постійно вам все у вас виходить. Да? От ви це колесо фортуни, воно вам допомагає, да? Вдача на вашій стороні. На 8 пентаклів ви уявляєте свою професійну майстерність, який ви професіонал, як до вас звертаються люди, наскільки якісно ви оцінюєте ваші послуги, да, що ви високооплачуваний професіонал, і вам платять за ваші послуги, у вас такі гарні чеки йдуть, іде багато грошей, тобто ваша робота, вона гарно оплачувана. І наступне, ви уявляєте, да, що у вас гарно працює інтуїція, така чуйка собі на гроші, де ви можете заробити. Вона вам підказує, да, куди там, ну, ідеї, да, для заробітку грошей. Також, що це довготривалий, це на майбутнє, тобто, що в майбутньому у вас таке велике-велике багатство, і воно зростає, постійно зростає, що ви дозволяєте собі елітні, дорогі подарунки, що ваші доходи, у вас є великі доходи, ви багата людина, ви подорожуєте, ви купуєте собі все, що ви хочете, що ви захищені, ви в безпеці, ви даєте там кошти, віддаєте кошти на благодійність, тобто ви повністю забезпечена людина. На десятки пентаклів ви уявляєте, що ви вже увійшли у цей стан багатства, тобто ви в цьому грошовому потоці, і він у вас тільки розширяється і розширяється. І ви довіряєте Всесвіту, ви знаєте на карті світ, що так буде завжди, да, від сьогодні і на майбутнє, що гроші з вами будуть завжди.
Медитуємо, уявляємо, візуалізуємо, відчуваємо ці всі емоції, проживаємо. Кожен це робить в своєму темпі, не варто нікуди поспішати, насолоджуйтесь процесом. І коли ви все зробили, ви потім візьміть і прочитайте такі слова. Прочитайте такі слова. Велика сила арканів пентаклів. У нас пентаклі ось. Енергія земних багатств і дарів, грошей. Залучаю вас у своє життя і відкриваю вам дорогу. Імператор. Зміцни мій достаток і дай мені енергію на досягнення моїх цілей. Колесо фортуни. Наділи мене енергією легкості, щоб гроші легко приходили в моє життя. Наділи мене енергією вдачі та везіння у грошах. Вісім пентаклів. А, ми вже пентаклі з вами пройшли. Ну, можете повторити, якщо комусь не вистачає цінності, самооцінку, можете попросити аркан наділити вас саме такими якостями окремо по пентаклям, ті, що я озвучила раніше. Далі йдемо. Зірка. Зірка, наділи мене інтуїцією, яка допоможе, да, збільшити мій дохід. І світ, скажіть, що ви довіряєте Всесвіту, вищим силам і отримуєте блага свого грошового потоку, який кожним днем розширяється і розширяється. Ось така у нас сьогодні практика.